чтобы а, они видели, что дело серьезное. Они все трусливые, все трусливые. Малейшие начинают люди э, волноваться, люди волноваться. Они, некоторые за границу сразу уезжают, такие, как Ренат, тот сразу за границу текает. Э, ну, Пинчук тот часто стоит. А Ренат сразу текает за границу, э, потому что, э, ну, боится. Янукович то остається, ну опять же, теж як криця спляне зі свою нору, до людей не виходить, може там по телефону комусь там дзвонить, він не виходить, не показує. Я з Януковичем сидів в лагері, в Донецької області, в Інакві. Ну, по лагерю, це гадка, людина, дуже гадка. Це не мужик. Це просто, ну, якщо по лагерному, по лагерному роздавати. Це сука, підера, бо було таке, він там програв якусь суму грошей, але не мог заплатити. І відтоді у нас дуже серйозно, якщо там програв, значить платив. Він не платив. Так йому, коротше, ну у нас як? Якщо ти не платиш гроші, бачиш не платиш, значить для... з тобою розчиститися, як девочка. Вийшлося так, що його не захотіли трахати, як дівчинку, а просто пенісом постучали палбом, по тобто законтачили його. І от зараз у вас президент, президент, я за нього не голосував. Президент у вас закантажений, йому пенісом постукали по лбу. Його вибрали президентом. Для нас, арестантів, це неприємна штука. Але неприємна штука. ми нас мало, ми не можемо нічого зробити. Ось таке діло. Ну, собственно говоря, той, хто постукав йому поніс по лбу, його вже нема в живу. Він його убрав. Убрав. Але його. людей свідків залишилось багато. Багато залишилось. Світ він не може вбрати. А виновника він на нього він обрав. Ну, собственно говоря, що Ренат Другєва, Ренат, у нього теж десь. Заказних убийств, десь більше ста, в нього руки волохать крові, Рената. Тільки по інтернету, там десь люди начитали 100 з чим-то убийств у нього, заказних. У мене був, друзі мене були в Донецькій області. І коли почався бізнес, бізнес почався, вони там десь просварили трубу, де бензин сече, і витягували бензин. Цей, короче, підіслав своїх, каже, продайте мені. Хлопці не захотіли продавати. Ці хлопці всі загинули, всіх розстріляли. Це Донецька. Тогда ще був живий е, татарин. Короче, кличку я не пам'ятаю. кличку, спомню клечку. Дуже гарно похоронили, навіть не там поставили і проще-проше. Найосновніший був тоді, всю Донецьку область. Він не вор в законі, просто безпридірщик, іменно безпридірчик. А чисті авари, чисті авари, коротше, вони є є. Вони не терплять такого, такого не терплять. І його, коротше, вбили. Ну його похоронили з почистями. Ті ж самі його близькі похоронили з почистями. Я що хочу сказати? От зараз люди стоять на Майдане, І як би не було тяжело, як би не морозно, надо стоять до кінця. Бо если ми не будемо стоять до кінця, значить тогда всіх наших, ну як наших, ну собственно говоря, активістів, которые Янукович посадив, это 100%, это я знаю 100%, что если мы розведем, він их там туда-сюда, короче, їх хватануть. Посадять, оставят нас без активістів. Ми люди, народ, ну, без рук, как бы, без руководителі. Ну, як стадо без пастуха. так ми останемся. І ми нічого не, не, не доб'ємо, і все буде гірше, гірше, гірше. вот, з Нового року вже пенсії платити не будуть вовремя, не будуть платити, тому що всі пенсії, всі гроші з бюджету. Коли приїжджали з Донецької області, мені хлопці дзвонили, що нам дають по 500 гривень за те, щоб ми стояли в парку, в, в Марійнівському парку. Давали їм спочатку по 500 гривень, потім по 300, потім по 200. Ось вот таке діло. Тут нам на Майдані ніхто нічого не дає. Ми добровольці, ми за ідею, за справедливість. там давали. Я разговаривал там, ездил туда за он они говорят, ну, грошей нема. А если, допустим, голосовать, мы будем, мы против Януковича будем. Ну, нам сейчас дали гроши, мы тут сосудимся, чтобы нас бачили, чтобы отрабатывали ну, как бы, свои. Но мы против Януковича. Сын, хлопцы, с которыми я разговаривал, так мне сказал. Ну, что самое интересное. Саме важне, короче, це значить стоять до кінця, до побіди. До побіди стоять. Хай нас буде тут 20 чоловік, 30 чоловік, там 100 людей. Але щоб ми стояли, щоб люди бачили, що ми стоїмо, ми стоїмо до кінця. І тоді, тоді, щось буде. Щось буде. А якщо ми розійдемось, нічого не буде. Ми потеряємо все і можемо. Можна навіть не тільки коснеться э, активістів, але коснеться і нас, хто рисувався там, ну фотографував. Вони ж оттуди приходять, фотографують нас, ну коротше, обличчя знають. Буде Ось таке діло. Просто я уточні, ну, я знаю. Уточніть будь ласка ще. Будь ласка, вибачте, уточніть. В якому році ви сиділи разом з Януковичем? І де саме? Ой, я не пам'ятаю. В Донецькій області я сидів, сидив. Я У вас не було багато я? судимостей. А? Ви багато а? разів сиділи. Я сидів дуже багато. Я 47 років сидів в тюрму. Ого. – 47 років. В Донецькій області я сидів, я не пам'ятаю, який рік, але я сидів. Я вже сидів тоді, коли Янукович, так, він по малолецьки перший раз попав, потім. Попав в другий раз, це третій раз, коли він вже сидів. Коли його гріли, дуже добре гріли, коротше, з свободи. Вінаки його сиділи. Дуже добре гріли, коротше, Донецька. Ну, чиновники, чиновники. Ну, які чиновники? Ну там. Ну, з ким він був Його гріли дуже добре. Ну, ну, Гріли, да, значить, возили йому там передачі, гроші передавали, mm -hmm. Він. Ясно. стояв, mm -hmm. стояв. Але в лагері, що на свободі, що в лагері грошей не вистачає, скільки б не було, mm -hmm. грошей не вистачає. Туди, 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 сюди, туди, туди, то не трогали, притримали, туди, туди. Но Він був мен. Він в основному давав гроші мінтам. Mm -hmm. Це мразь така, що він. він там Ви думаєте, на увазі співпрацював з ними? Так, да, він ага. сука, це сука, він працював з ними. І зараз він себе окружив мінтами. Ви ж бачите саме прекрасно, mm -hmm. що мінтов більше, ніж армії. Чим армії, він окружив. Рядом з ним, я от не так, да, козел, сука. розумієте? Це, понимаєте, це був колись начальником управи Луганської області. Луганської області. Це дуже, дуже теж гидка людина, але розумна, але вона дуже гидка. У 2000 році по всім лагерям України була голодовка, вона зроблена штучно. Ташинський і ще хто, я не пам'ятаю ще фамілію теж чиновника високого, гроші взяли за рубежом, якби там на поддержку, а самі кормили собак в Ніколаєві, в Ніколаєві там питовник собак. Овчарки, які охраняють зеков, ну, немножко там дали їх, щоб кормили, а всі останні деньги вони э, взяли собі і в лагерях, ну, на, лагеря, на, на лагеря вони взяли гроші, там э, к, євро, к євро, щоб переділити. Ну вони нічого не переділили гроші за грабатами. І тут і жрати нічого. Голодовка пішла. Люди мерли, як мухи. Я був в Луганській області на 60-ті. особый режим. у нас в лагере померло ну, почти 800 человек. Померло от голодов. Потом в 11 в Брянке, там молодежный строгий режим, молодежь там 20 лет, там 25 років, ну молодежь. Там 400 померло людей. Потом 19 зона, ну там лагерей 12. В каждом лагере 300-400 Человек помирал от голов.